Українському народові. Я, усвідомлюючи свою високу, свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Урочисто присягаю вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Обов Вітаю вас. Чистості з нагоди прийняття присяги працівника поліції.